Добрий день, шановні колеги. Всіх вітаю на нашій інформаційній сесії, яка присвячена питанню узагальнення індивідуальних потреб у професійному навчанні. Дякую вам за ваші питання, яких було дуже багато. На жаль, лише три з них були саме щодо узагальнення потреб. Про них поговоримо під час презентації, усе інше обговоримо вже після її завершення. Тож, починаємо презентацію. Так як звітна інформація, яку ви подаєте в НАДС, являє собою, по суті, зведення індивідуальної програми, то швидкість і коректність заповнення форм напряму залежить від того, наскільки правильно складені самі програми. Тому я вкотре хочу підкреслити, що методичні рекомендації говорять нам про те, що до кожної компетентності необхідно зазначати лише один вид професійного навчання. Це одна із найпоширеніших помилок, яка ускладнює і вам підготовку до е, звітної інформації, а також в майбутньому викликає питання щодо того, що ж вважати е, виконанням індивідуальної програми і зарахування кредитів. Якщо читати програму, яку ви бачите у правій частині екрану, то особа, для якої складено таку програму, потребує у двадцять четвертому році навчання для удосконалення компетентності лідерство за трьома видами професійного навчання. І аналогічна ситуація стосується другої компетентності, тобто особа потребує шести різних видів навчань. Не думаю, що дійсно люди, які складають таку програму, вони мають на увазі дійсно шість видів навчань, тому, будь ласка, коли ви бачите такі проекти індивідуальних програм, підказуйте колегам, що це помилка, і пояснюйте, чому саме. Отже, щодо самого звітування, кінцевий термін подання інформації у нас перше лютого, і повний комплект документів має включати копію індивідуальної програми категорії А, а також зведену інформацію щодо категорії Б та В. Якщо ж з певних причин копія індивідуальної програми категорії А не надається, то прошу вас в листі зазначати причину. Наприклад, у вашому органі відсутні посади категорії А, посада така є вакантною, державний службовець не підлягав оцінюванню або на даний момент програма ще не затверджена. Зазначайте це, будь ласка, в листі. І щодо категорії Б, В, інформація подається окремо за центральний апарат, окремо за територіальні органи, якщо такі наявні, сукупно. Тобто ви подаєте два комплекти таблиць за центральний апарат і сукупно за територіальні органи. І обов'язково надаєте нам електронні копії таких таблиць у форматі Excel. І, колеги, також дуже вас прошу, якщо ви не встигаєте подати інформацію вчасно з тих чи інших причин, дуже вас прошу, повідомляйте мене про це в листі НАДС, який ви отримаєте вже дуже скоро, ви будете мати мої контакти, електронну пошту, телефон. Будь ласка, попереджайте нас про це. Форма для узагальнення лишилась без змін і передбачає подання даних щодо чисельності державних службовців. Така таблиця заповнюється станом на перше січня за тими самими правилами, за якими ви заповнюєте звіт щодо кількісного складу державних службовців, звіт К С Д С. Наступні додатки містять інформацію про компетентності і напрями для професійного навчання. І я хочу звернути вашу увагу на те, що компетентності і напрями не є тотожними поняттями. Але у поданій звітній інформації я часто зустрічаю, наприклад, компетентність для вперше призначених або напрям професійні знання. Це не зовсім правильно, це неправильно, і для вас допоміжними документами є методичні рекомендації, де до кожної категорії зазначаються компетентності в лівій частині таблиці, і наведено перелік повний компетентностей, а другий документ щодо напрямів – це перелік пріоритетних напрямів, які щороку затверджуються НАДС, і це ті напрями, за якими найбільш вірогідно наступного року буде забезпечено навчання за кошти державного замовлення. Заповнена таблиця орієнтовно виглядатиме ось так. У формі для зручності вже зазначені компетентності із методичних рекомендацій. Якщо ж вам необхідно додати інші компетентності, які вказані в індивідуальних програмах, то, будь ласка, ви можете додавати рядки, додавши поля замість трьох крапок, які ви бачите зараз на екрані. І одне з питань у формі звучало: якщо в індивідуальній програмі зазначено декілька компетентностей, як та узагальнювати таку індивідуальну програму? На прикладі індивідуальної програми, яку ви бачили кілька слайдів раніше, там було зазначено три компетентності: лідерство для підвищення кваліфікації за короткостроковою програмою і два види самоосвіти для компетентностей професійні знання і знання законодавства. Заповнюючи цю таблицю, фактично ми даємо відповідь на питання, скільки державних службовців планують удосконалити компетентність, наприклад, лідерство, шляхом навчання за підвищенням кваліфікації за загальною професійною програмою, наприклад. Тобто ми читаємо таблицю зліва, о, справа наліво. Таким чином, попередня індивідуальна програма, компетентності у нас будуть у межах короткострокової програми лідерство буде плюс один, і для самоосвіти тут будуть дві компетентності, професійні знання плюс один і е, знання законодавства також плюс один. Якщо ж автор питання мав на увазі, якщо одна і та сама компетентність зазначена двічі, наприклад, особа зазначила компетентність професійні знання за підвищення кваліфікацій і так само професійні знання для е, самоосвіти, то у цьому також немає проблеми.
ми додаємо плюс один професійні знання за програмою підвищення кваліфікації і також плюс один до самоосвіти. І щодо напрямів, для загальних програм НАДС щороку зазначає перелік пріоритетних напрямів. Ви можете знайти його на сайті. НАДС щороку оприлюднює ці переліки, і оприлюднюється він з орієнтовно серпня місяця, тобто у серпні двадцять третього року на двадцять четвертий рік ми вже оприлюднили напрями, тому, будь ласка, перед складанням індивідуальних програм орієнтуйтеся на цей перелік. І е, ці напрями стосуються саме загальних програм. Тому, будь ласка, не плутайте е, загальні і спеціальні. У нас в законодавстві є чітке розмежування. Я не буду цитувати е, нормативні акти, але наведу вам їх на слайдах. Ви можете це подивитись і розрізняйте, будь ласка, загальні і спеціальні напрями і доносьте інформацію до ваших працівників, тому що не може бути спеціальної програми, наприклад, з української мови. Вона буде однозначно загальною, і в нормативно-правових актах це чітко зазначено. Прошу. І повернуся до цієї таблиці. Також не забувайте, будь ласка, що з нового року, з минулого року необхідно також в цій таблиці зазначати і переліки спеціальностей, якщо у звітному, тобто наступному двадцять четвертому році, буде особа завершувати навчання за магістерською програмою і буде здобувати диплом. У такому випадку ви вносите таке навчання і в індивідуальну програму, і, відповідно, будете подавати цю інформацію у звітній таблиці. Спеціальні напрями формуються державними органами, в яких працюють державні службовці. Тобто не очікуйте від НАДС переліку спеціальних напрямів. НАДС відповідає саме за загальні напрями, тому коли державні службовці питають НАДС, де знайти переліки спеціальні, за спеціальними програмами, ви маєте розуміти, що вони мають звертатися саме до вас.
Форму для узагальнення потреб ви знайдете на нашому сайті з понеділка, ну або може вівторка, вона буде від, е, розміщена на сайті. Якщо, наприклад, е, по системі електронного документообігу форма завантажиться некоректно, то, будь ласка, можете е, скачати її на сайті, вона буде завжди доступна разом із роз'ясненням і коротенькою відеоінструкцією з питання, як можна оптимізувати і пришвидшити збір інформації, ну, але це носить рекомендаційний характер. Звичайно, що якщо вам зручніше збирати інформацію іншим способом, то, будь ласка, використовуйте те, що для вас зручно. І на завершення презентації я б хотіла показати вам звіт НАДС, який ми щороку формуємо за результатами узагальнення індивідуальних потреб. Я сподіваюся, що все видно. А, так, у нас є розділ «Аналітичні матеріали». Давайте одразу покажу. Це розділ «Професійне навчання». Ось тут ми маємо перелік пріоритетних напрямів, і ось тут внизу будуть на наступному тижні завантажені форми. І перейду до розділу «Аналітичні матеріали». Тут є звіт про узагальнення індивідуальних потреб. Цей звіт, ну, містить великий аналіз і щодо компетентностей, і розрізі видів професійного навчання. Але на що я хочу особливо звернути вашу увагу, це на додатки до цього звіту. Тут містяться, по-перше, як я вже казала, що ви маєте формулювати свої переліки пріоритетних напрямів за спеціальними програмами, і того року ми просили вас надіслати нам копії таких переліків або посилання, тому що ви маєте їх оприлюднювати на ваших сайтах. І, як бачимо, лише двадцять вісім органів зі ста п'яти надали нам таку інформацію. Ми маємо цей перелік також у додатку, для того, щоб провайдери могли також до нього звертатись. Бачимо цей перелік двадцяти восьми органів, і, на жаль, це дуже така нехороша статистика, тому що а які тоді спеціальні потреби у інших органів, незрозуміло, і, звичайно, у державних службовців виникають багато проблем і питань при складанні індивідуальних програм. Будь ласка, зверніть на це увагу і визначайте для вашого органу пріоритетні напрями, за якими ваші працівники потребують навчання. І повернуся до а, цих великих таблиць. А, ми тут бачимо деталізацію кожного напряму. Тобто ви нам подаєте переліки тем, ми їх укрупнюємо дещо. Звичайно, що якщо подавати усі унікальні значення, то переліки будуть довжелезні, але ми до кожної, до кожного напряму подаємо уточнений перелік тем. І ці переліки щороку ми надсилаємо провайдерам для того, щоб показати їм, на що є реальний попит, які теми найбільше цікавлять державних службовців. Звичайно, ми не можемо гарантувати, що сто відсотків цих питань будуть включені у програми, тому що провайдери при розробці своїх програм розраховують на свої можливості, на свій викладацький склад, тобто ті теми, які вони дійсно можуть охопити, в яких вони зможуть надати фахове навчання. Але ми інформуємо провайдерів, ми про це їх повідомляємо і звертаємо їх увагу на те, щоб вони обов'язково включали питання з цих переліків до своїх програм. І я почну вже відповідати на питання, які надходили від вас у формі. Про те, перше питання було про те, як обирати тему навчання. Я хочу підкреслити, що е, є декілька ключових факторів, які на це впливають. Перше і головне – те, що тематика навчання має дійсно стосуватися ваших посадових обов'язків, ваших завдань, вашого департаменту. Я наведу, можливо, трохи абсурдний приклад, але не може працівник канцелярії, наприклад, вписати в індивідуальну програму навчання з питань бухгалтерського обліку. Розуміємо, що це нелогічно, це не відповідає його посадовим обов'язкам. Саме тому в нормативно-правових актах щодо складання індивідуальних програм зазначено, що індивідуальна програма складається разом із службою управління персоналом, щоб не допускати поширених помилок і щоб потім не виникало проблем при виконанні індивідуальної програми. Якщо говорити дуже спрощено, то кожен державний службовець перед визначенням тематики має проаналізувати, які йому встановлені завдання на наступний рік, які посадові обов'язки могли б виконуватися краще і швидше, якби державний службовець володів тими чи іншими навичками і розвинув певні компетентності. І також обов'язково враховуються ті компетентності, які визначив ваш керівник при оцінюванні. І ви маєте просто включити в індивідуальну програму ті теми, які дозволять вам наступного року працювати ще більш ефективно. І другий важливий момент – це правильне розмежування програм на загальні та спеціальні. Ми про це з вами вже сьогодні говорили. У формі, до речі, теж було питання про те, чи можна поміняти в індивідуальній програмі вид навчання зі спеціальної на загальну, якщо в програмі була зазначена спеціальна програма підвищення кваліфікації, а потім особа на порталі знайшла таку програму з такої тематики загальну.
Колеги, це говорить про те, що програма складена неправильно. Не можуть бути на порталі відкриті набори на програми з однаковими тематиками і загальні, і спеціальні, так як є чітке розмежування, і адміністратори порталу не допустять на портал програми, які не відповідають вимогам. Я вам покажу, що маю на увазі. Ось портал, розділ «Професійне навчання». Оберемо спеціальну програму. Що ми тут бачимо? Тематики: внутрішній контроль і аудит, електроенергетичне, теплопостачання, питання пенсійного фонду для працівників управління освіти. Тобто ми не знайдемо на порталі спеціальну програму по комунікації взаємодії або управлінню змінами. Тому це першочергово є помилкою в індивідуальній програмі, і я прошу вас, звертайте увагу ваших працівників на це. І ще одна рекомендація: не копіюйте назву існуючої програми, тому що, поясню на прикладі, існує, наприклад, програма з назвою «Ораторська майстерність як запорука ефективного лідерства». Назва красива, провайдер правий, коли він формулює її так, адже він розкриває зміст програми і привертає вашу увагу до неї. Але з такою назвою програма на ринку, на порталі може бути одна. І сьогодні вона на порталі є, провайдер здійснює навчання за нею, але на завтра провайдер е, вирішив не проводити таке навчання або перейменувати програму, оновити її. І е, державний службовець, який вказав прям дуже деталізовану тематику, у нього можуть виникати складнощі при пошуку програм з точно такою самою назвою. Він навряд чи її знайде. Тому у такому разі краще написати просто з питань ораторської майстерності, чи ораторського мистецтва, чи публічного виступу, тобто окреслити сферу, а не деталізувати а, чітку назву саме якоїсь конкретної програми. І зараз, хвилиночку, тут ще питання були. Так, чи обов'язково в індивідуальній програмі зазначати підвищення кваліфікації за рахунок самоосвіти і де брати компетентності і теми для самоосвіти? Розіб'ю це питання на декілька частин. Перше, не зовсім коректно зазначено формулювання підвищення кваліфікації за рахунок самоосвіти. Прошу звернути увагу, це положення про систему професійного навчання, де говориться, що є окремі види професійного навчання, як підвищення кваліфікації і самоосвіта. Тому, будь ласка, будьте уважні. Професійне навчання шляхом самоосвіти. А друга частина, чи обов'язково має бути самоосвіта? Дивимося ось на цей абзац, де зазначено, що Державний службовець має набирати не менше одного кредиту в межах виконання індивідуальної програми, у тому числі шляхом самоосвіти. Тобто немає норми, що а, може бути, може не бути, у тому числі шляхом самоосвіти. Самоосвіта має бути. Далі, наступна частина питання: де брати компетентності? Компетентності, вони є незмінними. Ви першочергово визначаєте компетентність, а вже потім обираєте той вид навчання, який дозволить найбільш ефективно досягти результату такого навчання. А, наприклад, якщо для мене визначено, що в наступному році мені потрібно здобути навички роботи з певною складною інформаційною системою, то я зазначу в своїй індивідуальній програмі саме підвищення кваліфікації, тому що я хочу не лише отримати теоретичні знання, а хочу працювати навички на практиці під наглядом фахівця у цій сфері, отримати від нього зворотній зв'язок і бути впевненою в тому, що коли я повернусь на своє робоче місце, я дійсно можу працювати з даною інформаційною системою коректно. І друга моя потреба буде у, наприклад, тайм, знати підходи до тайм-менеджменту. По тайм-менеджменту інформації в мережі дуже багато, тому для навчання за такою тематикою я зазначу самоосвіту, тому що я самостійно зможу знайти матеріали для того, щоб це вивчити. І також хочу наголосити на тому, що самоосвіта – це не лише онлайн-курси. Знову ж таки, на прикладі тайм-менеджменту не обов'язково шукати саме онлайн-курс. Так, онлайн-курс може дати сертифікат, але якщо ми перейдемо до порядку нарахування кредитів, то ми бачимо, що за результатами самоосвіти нарахування кредитів може здійснюватися так, на підставі документів або інформації в довільній формі. Тобто, якщо я обираю для себе не онлайн-курс, а, наприклад, я прочитаю книгу і подивлюсь декілька е, відео на Ютубі стосовно е, підходів до тайм-менеджменту, е, застосую їх на практиці і потім результати такого навчання зафіксую, подам службі управління персоналом в довільній формі. Я напишу, що мені було визначено потребу у здобутті знань з питань тайм-менеджменту, я обрала для себе, прочитала ось таку книгу, ось таку лекцію, подивилась, обрала для себе з цих матеріалів ось такі підходи, протягом року застосувала і спробувала їх в роботі. Найбільш ефективним виявився ось такий підхід, і він дозволив мені виконувати там певну мою функцію не за три дні, наприклад, а за два.
Таким чином, інформація дуже структурована, зазначена потреба, зазначений шлях, яким чином я здобувала інформацію і знання, і результат, як це повпливало на мою професійну діяльність. Цього буде достатньо для зарахування самоосвіти, тому, будь ласка, також це державним службовцям пояснюйте, тому що, звичайно, що не усі будуть читати нормативно-правові акти про професійне навчання, ну, але служба управління персоналом має це знати і має підказати працівникам цю інформацію. Це поговорили. І, ну, і також е, були питання, які стосувалися спеціальних програм, але знову ж таки я наголошую на тому, що НАДС забезпечує навчання за загальними програмами, не за спеціальними. Тому, будь ласка, плануйте навчання ваших працівників за специфікою, з питань специфіки діяльності саме ваших державних органів. Визначайте пріоритетні напрями, будь ласка, тому що, ну, звичайно, ефективність роботи залежить не лише від загальних тематик, і ваша робота має бути з вашого боку також. Ми хочемо, щоб професійне навчання було дійсно корисним, дійсно ефективним, але це мають бути наші спільні зусилля. НАДС, на жаль, не може охопити усе, тому сподіваємося на нашу плідну співпрацю. Я сподіваюся, що наша інформаційна сесія була для вас корисна, що ви тепер зможете використати це в роботі, щось донести нове для ваших працівників. Якщо у вас виникають додаткові питання, будь ласка, звертайтеся до мене, у вас буде мій контактний телефон, завжди допоможемо. Я вам дякую за увагу, бажаю мирних свят і дякую за увагу, до побачення.